Коли Друга світова війна дісталася Радянського Союзу, моєму татові було всього 4 рочки. Його батько пішов на фронт і загинув, а мама лишилася сама з 3 дітьми. У мого тата було ще 2 старші сестри. Він погано пам'ятав ті часи, коли жив з родиною. Можливо, тому що всі наступні роки свого життя намагався забути про радісне, щасливе та затишне дитинство. Тому що то були для нього дуже болісні спогади. Тому що один день враз змінив життя 4-річного хлопчика. В той день вони вчотирьох, мама, сестри та він, кудись довго їхали, потім йшли пішки, було дуже спекотно. Хлопчик капризував, бо втомився і хотів пити. Мама посадила його на лавку біля якогось будинку, поклала поруч з ним вузлик з його речами і сказала, щоб сидів там, а вони з дівчатами підуть пошукають щось попити. Маленький хлопчик слухняно всівся на великій для його зросту лавочці та радів нагоді трішки відпочити. Мама ж і сестри пішли, щоб не повернутися. Ніколи. Але, вмощуючись на лавочці, хлопчик ще того не знав. Він сидів і чекав. Дуже довго. Коли втомився, почав плакати, бо не знав, куди бігти шукати маму. Плачучи, гукав її та сестер і не відходив від лавочки. Потім стало страшно, і виснажений, переляканий малюк тихенько схлипував, сидячи на великій лавці, яку запам'ятав на все життя.